Алкоголь – найшкідливіша речовина на землі. Щороку від нього вмирає більше людей, ніж від тероризму, війн, вбивств та автомобільних аварій разом узятих. Десятки мільйонів людей отримують травми через аварії, насильство та злочини. Водночас сотні мільйонів людей залишаються в пастці хвороб. Якби його ще не існувало, сьогодні його винахід був би немислимим. І все ж, більше ніж два мільярди людей п'ють. Більшість із нас не може уявити барбекю без пива, весілля без вина чи розкішну вечірку без шампанського. Ми п'ємо у вихідні, бо це вихідні. Але також після роботи, коли ми стресуємо і коли ми розслаблені, сумні чи щасливі, вдома і на вулиці. Алкоголь – це своєрідний парадокс. Чому ми так чіпляємося за те, що завдає нам найбільшої шкоди? Ти після одного напою. Алкоголь – це біологічна зброя, яку дріжджі виробляють під час ферментації, щоб знищити своїх конкурентів. У алкогольних напоях він змішаний з водою і ароматизаторами, від фруктів до карамелі. Лише один ковток і секстильйони молекул алкоголю заповнюють твоє шлунково-кишкове відділення. Звідти вони потрапляють до твоєї печінки, головного центру детоксикації, а також до інших органів, таких як мозок. Але твоя печінка може обробити лише близько одного ковтка пива кожні п'ять хвилин. Тож якщо пити швидше, вона перевантажується, і твій мозок захоплює дедалі більше кількості алкоголю. Тут починається хаос. Легіон чужорідних істот заповнює твій мозок і починає впливати на твої рецептори. Їхнє саботування настільки складне, що вчені ще не повністю впевнені у всіх механізмах, але ми знаємо, що алкоголь заглушує твої нейрони, сповільнює їх і порушує їхню комунікацію. Це має кілька наслідків. Він заспокоює, знімає напругу та стрес, паралізує префронтальну кору, центр прийняття рішень і самоконтролю, роблячи тебе більш розслабленим та схильним казати чи робити речі, які ти зазвичай не робиш. Це також вивільняє ендорфіни, молекули, що викликають гарний настрій, пов'язані з людським спілкуванням. Хімічні речовини, які ми виробляємо, коли сміємося, співаємо чи танцюємо з іншими, які допомагають нам перетворювати швидкоплинні моменти на спільні спогади. Після одного-трьох келихів світ не лише здається легшим, з іншими людьми він відчувається легшим. Невидимі стіни невпевненості навколо тебе починають м'якшати, і ти відчуваєш себе трохи сміливішим. Менше боїшся говорити, сміятися, співати або ділитися радощами чи смутком. Розмови проходять легше, усмішки тривають довше, а незнайомці можуть стати друзями чи коханцями легше. На якийсь час здається, що тягар людського існування не потрібно нести наодинці. Алкоголь поєднує ніжне розслаблення, легку сміливість і дружнє спілкування, що робить його ідеальним засобом комунікації. Але він приходить з великими витратами твого тіла.
Для мільярдів людей ці цикли з часом стають частішими. Випадковий напій стає щотижневою звичкою, а потім ритуалом через день, щоб зустрітися з друзями або розслабитися. І завжди є той приятель, який п'є набагато більше і має цілком нормальне життя. Але з роками кількість ударів накопичується, а шкода зростає. Молекула алкоголю може розчинятися у воді та жирі, що дозволяє проникнути майже у кожну клітину та тканину. Коли твоє тіло його розщеплює, утворюється ацетальдегід – речовина ще токсичніша, ніж сам алкоголь, яка руйнує тканини, клітини та Д Н К. У мозку алкоголь зменшує кількість нейронів та руйнує їхні зв'язки, ускладнюючи комунікацію між різними частинами мозку. Пам'ять стирається, мислення сповільнюється, ризик деменції зростає. Коли і як ти п'єш, має значення. Чим молодший ти, тим більша шкода. Чим більше п'єш за раз, тим гірші наслідки. Мозок людини повністю формується лише до двадцяти п'яти років, тож пити до цього віку, як ламати ще вологий цемент до затвердіння. У двадцятирічних випадки алкогольного сп'яніння до втрати свідомості можуть спричиняти психічні проблеми до року. Вони можуть забути, чому зайшли в кімнату, або важко навчатися новому. Зловживання алкоголем у пізній юності також є одним із найвищих факторів ризику ранньої деменції. Тоді є ще рак. Як куріння впливає на легені, так алкоголь спричиняє вісім видів раку – від рота до кишечника, а також рак молочної залози у жінок. Ризики починаються при споживанні менш ніж одного келиха вина на день, і вони зростають з часом. У світі алкоголь щороку спричиняє близько сімсот сорок тисяч нових випадків раку, що призводить до чотирьохсот тисяч смертей. Ще одна жертва – твоя печінка. Алкоголь порушує обмін жирів, що призводить до накопичення жиру в клітинах печінки. Це часто відбувається без симптомів, тож ти можеш продовжувати пити, поки твоя печінка поступово перетворюється на жир, набрякає через запалення та починає відмовляти. Остання стадія – цироз. Твоя печінка вкрита рубцями і майже не функціонує. Це може зайняти більше десяти років, але коли настає, процес переважно незворотній. Щороку шістсот тисяч людей вмирає через те, що алкоголь руйнує їхню печінку. Алкоголь також послаблює серце, підвищує кров'яний тиск і ризик інсульту та тромбозу, що щороку призводить до ще п'ятсот тисяч смертей від серцево-судинних хвороб. Що стосується зовнішності, алкоголь руйнує клітини тіла, включно зі шкірою, що виглядає старшою швидше. Алкоголь не лише містить багато калорій, а й викликає сильний голод у багатьох людей. Вживання алкоголю є великою причиною набору ваги та збільшує ризик ожиріння, відкриваючи шлях до каскаду інших проблем зі здоров'ям. Коли вчені аналізують ці цифри, вони бачать, що проблема зі здоров'ям може початися приблизно з одного пива на день, а ймовірність передчасної смерті починає значно зростати з трьох келихів на день для чоловіків і менше ніж двох келихів для жінок. Якщо це здається надто багато, можливо, варто озирнутися. В Є С середній чоловік випиває еквівалент майже три пляшки пива на день.
Середня жінка майже одну.
Almost one.
Подібні цифри стосуються більшості світу, особливо Заходу.
The West.
Жоден інший наркотик, який ми використовуємо, не підходить настільки близько до межі шкоди. Це стосується не лише твого тіла. Алкоголь унікальний ще тим, що має неймовірну здатність зруйнувати інших.
Destroy others.
Алкоголь спричиняє вражаючу кількість аварій. Оніміння і розв'язання після кількох напоїв можуть перетворити тебе на незграбну істоту, яка прагне дуже дурних ризиків на балконі, на морі чи на дорозі.
Every year,
Щороку через аварії, спричинені алкоголем, помирає п'ятсот тисяч людей, триста тисяч з них в дорожніх аваріях. Але більше половини загиблих у цих аваріях не пили самі.
drink.
Вони загинули через те, що хтось інший пив.
Did.
Алкоголь також є однією з головних причин насильства, від бійок у пабах до домашнього насильства, інших насильницьких нападів та вбивств. Цифри різняться за країнами, але фактично п'ятдесят відсотків усіх насильницьких злочинів і сексуальних домагань скоюють особи в стані алкогольного сп'яніння. Щороку злочини, скоєні на тлі алкоголю, забирають життя близько ста тисяч людей. Це місто на кшталт Пізи, яке щороку стає місцем масового побоїща п'яною юрбою. Лише в Англії щороку п'ятсот тисяч дорослих отримують травми в аваріях, спричинених п'яними людьми. Ще вісімсот тисяч отримують травми через насильницькі напади п'яних злочинців. Якщо дивитися на решту світу, який любить пити, це означає, що щороку десятки мільйонів людей отримують фізичну шкоду через чужий алкоголь. Найневинніші свідки – шістсот тисяч немовлят, які щороку народжуються з фетальним алкогольним спектром, руйнівним станом на все життя, спричиненим вживанням алкоголю під час вагітності.
Spectrum pregnancy.
Алкоголь – це нічим не менше, ніж глобальна катастрофа.
Catastrophe.
Його кінцева ціна – чотириста мільйонів життів.
Million lives.
Коли твоє вживання алкоголю досягає рівня, що завдає реальної шкоди тобі або іншим, ти перейшов невинну межу алкоголізму. За оцінками, чотириста мільйонів людей живуть на цій території, тобто кожен чотирнадцятий дорослий. Ця межа дуже розмита і відрізняється від людини до людини. Але якщо ти постійно випиваєш вісім пляшок пива на тиждень як жінка, п'ятнадцять як чоловік або п'ять за один день, ти або перейшов межу, або небезпечно наближаєшся до неї. З тих чотирьохсот мільйонів більше половина потрапляють у ще глибшу пастку – залежність. Коли алкоголь стає чимось, що тобі фізично і психологічно потрібно.
Need.
В Європі та Америці кожен двадцятий дорослий потрапляє в цю мережу.
This web.
Стереотип алкоголізму – це крайнощі.
Extremes.
Безпритульність, що тримає пляшку, або вічно п'яний батько, який кричить на дітей. Але це може бути набагато тихіше. Дослідження у С Ш А показало, що п'ятдесят відсотків усіх алкоголіків можуть залишатися непомітними. Вони поділені на дві основні групи – молоді, які не мають проблем, і середньовікові професіонали з успішною кар'єрою та сім'ями. Якщо ти один із них, ти не проявлятимеш антисоціальної поведінки, виконуватимеш свої обов'язки. Ймовірно, у тебе не буде жодних діагностованих хвороб, але в середньому ти випиваєш чотири пива на день і напиваєшся щотижня. І ні ти, ні твоя сім'я можуть цього не помітити.
Ніхто не ставить під сумнів пиття за обідом, після роботи чи на вечірці, але саме це робить алкоголь настільки небезпечним.
After work, dangerous.
Жоден інший наркотик не настільки широко прийнятий, споживається необережно і легко ігнорується.
So,
Отже, як ми до цього дійшли?
to this.
Ми уклали пакт з дияволом. Ми домовилися з алкоголем, що він допоміг нам вирішити одну з найбільших проблем людського існування. Людське спілкування – це хаос, ми шукаємо близькість.
Closeness,
Але ми також тривожні, незграбні і обережні один з одним.
each other.
Я занадто багато говорю, мені справді подобається, що я їм?
What if I say something stupid?
Є багато способів вирішити цю проблему. Алкоголь не є вирішенням, але він точно один із них.
One of them.
Це реальне і просте рішення проблеми спілкування з іншими.
Connecting with others.
Дослідження підтверджують те, що ми знаємо тисячоліттями.
Modest quantities
Помірні дози алкоголю допомагають зближуватися з незнайомцями, а ті, хто п'є помірково і соціалізується з іншими, зазвичай мають більше друзів, близькі стосунки та вищий рівень довіри до інших. Тож якщо ми хочемо відмовитися від алкоголю, потрібно чесно визнати, що ми отримуємо від нього. Протягом тисячоліть ми віддавали йому наше здоров'я і роки життя.
lives and
І натомість алкоголь дав нам впевненість, зв'язок і святкування.
celebration. But
Але зараз це швидко змінюється.
rapidly.
Молодші покоління, особливо покоління Z, п'ють набагато менше, ніж їхні батьки. В США частка вісімнадцятирічних, які коли-небудь пробували алкоголь, зменшилась на двадцять п'ять відсотків за останні десятиліття. Зловживання алкоголем серед підлітків скоротилось на п'ятдесят відсотків. Навіть у країнах, як Німеччина чи Франція, де пиво та вино завжди були частиною культурного Д Н К, споживання алкоголю падає. І це перемога. Менше аварій, менше зайнятих ліжок у лікарнях, менше життів тихо зруйновано.
Derailed.
Але водночас падають й інші речі. Частка молодих людей, які бачать своїх друзів майже щодня, різко знизилась на п'ятдесят відсотків.
fifty percent.
Відвідування вечірок зменшилось на тридцять відсотків. Кількість побачень та випадкових сексуальних контактів зменшилась приблизно на той же відсоток. І все це відбувається на фоні зростання самотності та проблем психічного здоров'я. Є багато причин для цього, від ковід дев'ятнадцять до соціальних мереж, але зміни в споживанні алкоголю, ймовірно, не повністю пов'язані з цим.
Related either.
Інші наркотики, як марихуана, набули великого поширення, і на відміну від алкоголю, куріння марихуани часто робить людей менш енергійними, більш соціально незграбними, і особливо при частому вживанні.
More lonely.
Алкоголь тисячі років був потужним і впливовим інструментом для спільного святкування та насолоди життям з іншими.
Of years.
Якщо Захід йде шляхом зменшення споживання алкоголю, ми також можемо бути на шляху до чогось абсолютно нового. Майбутнє, де ми будемо об'єднуватися і радіти без токсичного хімічного костилю, або принаймні без цього конкретного.
Specific one.
Що станеться далі, залежить від нас.
What comes next?